Вони нагнітають інформаційний простір такими от вкидами, причому залучаючи реально вже і якісь от американські джерела, знов таки, от пам'ятаємо про Віткофа і все те інше. Тому так, треба розуміти, РФ має можливість атакувати регулярно. Вона це і так робить. Кожного дня летять ті самі шахеди. Кожного дня. Це новина? Ні. Ми кожен ранок знаємо про те, що збито за стільки-то, подавлено стільки-то, долетіло там стільки-то. Тому що вони кожен день атакують шахедами. Чи можуть вони одночасно шахедами долучати удари балістичними ракетами? До кожного, ну, регулярно вони це роблять, це знов-таки не новина. Але в обмежених можливостях теперішніх Російської Федерації, тому що реально ми їм обмежили можливості, уразивши їхню стратегічну авіацію і змусивши їх витрачати ще зараз додаткові ресурси для її порятунку, і вони ці ресурси, тобто там умовно станції РЕБ, пости протиповітряної оборони, почали там, ну насправді можливий аспект, вони почали будівництво укриттів на авіабазах, але ще у квітні. Тобто вони почали витрачати свої ресурси там, а не на фронт. Це також важливо. І так, РФ може атакувати, але от ці от розмови про 15 орешників, ну це от саме інформаційна війна, яка може бути у даному випадку, РФ намагається і цим атакувати нас. Ця публікація у Reuters, вочевидь, і є якраз інформаційною атакою на Україну. І ті тези, які там прозвучали, вони прямо вказують, скоріш за все, на те джерело, яке звуть, можливо, ну, я точно не знаю, але мені здається, на Вітк починається, на ОВ закінчується. Тобто якось дуже співпадає з ім'ям Віткоф, але, можливо, це лише співпадіння. Тобто та людина, яку РФ обрала самостійно для ролі переговорника, тобто того, який постійно русня сама наливає вуха те, що вона хоче передати, і той озвучить і легалізує цю інформацію. Тому треба зараз через таку легалізацію, через реальну риторику Трампа, яка вже, ну, не можна назвати навіть партнерською до України, давайте будемо так прямо говорити. І треба дуже уважно сприймати те, що говорять з джерел США, там паче не названих, тим, що те можуть бути прямі російські наративи. Ну і тут можливий аспект, вони навіть не ховаються. Інформація про те, що уразимо мости, уразимо там СБУ, урядовий квартал. Мені здається, я ще чув вже з 22-го року. От разів так, я, напевно, кожен місяць в них є загострення, особливо там Медведєв про це пише, там під якимись речовинами. От. І ми це чули з 22-го року. Але зараз, тому що, знов-таки, треба розуміти, що війна зараз йде не лише на фронті, не лише у небі, не лише на морі, вона йде в інформаційному просторі. І коли залітають такі от ответочка прийде, а оце от була не ответочка, ну це от якраз російські наративи.